Запитали у мене за патрони і вирішив трохи розповісти. Великого досвіду з польськими або там з СССРовськими у мене нема. Тому я нічого говорити не хочу. За це і радити комусь щось. Але ось цей бренд — це Чехословаччина. От з ним у мене досвіду багато. Цими всіма патронами я працював і я задоволений, тому можу їх рекомендувати. В основному працював з цим. Це менший, один з найменших, трьохкулачковий. Часто юзаємо ось такі реєчки і до них м'які накладні кулачки. Все круто, все класно. Так. Коли знімаєш кулачок з рейкою і встановлюєш обратно, до 2-3 соток завжди попадає. Да, беремо до уваги, що вони вже старі. Їм років більше, як мені, цим патронам. І все норм. Коли перекрутиш сам накладний кулачок, то да, там, звісно, і в десятку важко попасти, якщо переставиш сторони або щось таке. Але зняття, тобто монтаж, демонтаж патрона до 5 соток, ти завжди попадеш. Інколи навіть в дві попадаєш. Це, я рахую, дуже хороший результат. З польськими не працював, з СССРовськими не працював, але ось ТОС працюю. Хлопцям купили такий новий, не знаю, чи це там з років 80-х, 90-х, чи вони ще виготовляють їх новими. Це я також не знаю, не цікавився. Я чисто хочу сказати свою думку про цю фірму. Хто буде зустрічати ці патрони в гарному стані, можете їх купляти, вони реально виконують свою роботу добре. Не договорив, їм купили такий патрон від цього бренду. Новий, але малесенький якийсь. Для досить точної роботи, для чистової обробки після закалки. То вони його знімають, ставлять, але в них там одні кулачки, то вони попадають в соточку практично. Ну, вони не виточують ці кулачки. Типа зняття патрона і установка обратно, він попадає буквально там до 2 соток 100%. Це я вам підтверджую. Але кажу, патрон новий. Ось ці мені коли як попадали. Ось цей юзаю найчастіше, по ньому і видно. І цей ось маленький. Більше не юзаю, тому що робота, ви знаєте, я рідко показую, коли я роблю на класичному, тобто на універсалі. Але раніше вони пахали як має бути, тому за це я можу сказати, що це бренд, який, ну, патрон буде працювати як треба. За інші нічого не кажу, тому що не працюю з ними.